Черговий класний поєдинок з Ізмаїлом, але цього разу поразка з різницею лише в один м'яч, хоча могла бути нічия, ви атакували в кінці, могли забити і зрівняти.
Так, нас не хватило трохи, десь не дожали, не забили своє, багато не забили виходів сам на сам. Ну, це гра, що комусь везе, комусь не везе. Ми від себе все зробили, що могли.
Ну, дійсно, обидві команди віддали все. І СКА, втративши два гравця, здавалось, вже шансів небагато буде дотримати інтригу до кінця, втративши двох гравців через вилучення.
Так, повірили в себе, не падали духом, що немає двох гравців, що їм дали красну карточку. І грали до кінця, віддавали всі сили на полі.
Ізмаїл вийшов на одне очко вперед, але ще по три матчі кожна з ваших команд проведе, тобто боротьба ще триває.
Да, так, будемо старатися доказувати в наступних матчах. Ще не все втрачено, так що будемо старатися вигравати далі.
Ти був у збірній, зіграв перші матчі, забив перші м'ячі. Який ти досвід привіз, що дав тобі цей виклик до збірної?
Звичайно, це великий досвід для мене, це була велика честь, що мене визвали в збірну. Такий, коли перший раз почав грати, мандраж був, коли забив голи, трохи легше стало. Звичайно, я дуже радий, що мене визвали, що я забив, що я показав себе на матчах.